Ви запитаєте, чому у мене от на фоні прям золотий дощ? До чого тут взагалі HyperOS, Xiaomi і золотий дощ? А я вам скажу так, тому що це дуже тематично. Xiaomi сцяла просто на користувачів глобальних версій своїх смартфонів, в тому числі особливо сцяла на користувачів саме з України. І я сьогодні виясню і покажу вам, чому саме, як так сталося, і взагалі плюси і мінуси операційної системи HyperOS під такою гучною назвою, яка раніше мала назву MIUI, але от вирішили позбутися цього брендингу і все перейменувати, розробити ледь не з нуля, і що з цього вийшло, сьогодні ми побачимо. Тим часом підписуйтеся на канал, щоб компанії не пісяли ось такими струменями бурхливими прямо вам в очі, а якось трохи поважали саме вас, саме ваші потреби. Не хочу сильно бомбити, ой, не хочу сильно бомбити, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Можливо, буде трошки необ'єктивне відео, буквально капельку, але я не винен. Просто, ну, так склалося історично. Ми почнемо з того, що принаймні смартфони Xiaomi оновлюються, це чудово, але, звичайно, вони оновлюються дуже довго, з великою затримкою, ну нехай. Нюанси Xiaomi 12T Pro я розповідав у цьому відео, ось що з оновленнями сталося з цим субфлагманом. Отже, у нас HyperOS, принаймні в налаштуваннях не особливо відрізняється. Одна із помітних змін на HyperOS – це шторка з швидкими налаштуваннями. Вона тут, ну, максимально ні на що не схожа, правда? Прямо абсолютно ні на що не схожа. Так, звичайно, ну тут взагалі жодних вайбів ніде не простежується. Ну, то таке. Ну, щось вони отаке зробили, абсолютно оригінальне, звичайно. Нехай буде, нехай буде. В нас, звичайно, можна перемкнути на сповіщення звідси, так як на iOS не можна, і це плюс для Xiaomi. Це прекрасно. Знову ж таки, я би хотів, щоб тут були написи, скажімо, як на One UI, тому що значки іноді вони не супер інтуїтивно сприйнятливі, але це змінити, на жаль, не можна. Давайте я почну все-таки з плюсів. Плюси тут є, як не дивно, на HyperOS. Вони, багато з них перекочували з MIUI, в принципі, більшість, тому що структурно операційки, особливо, тобто оболонки, не відрізняються, тому що ми розуміємо, це не є операційка прям з нуля. Це все одно той самий Android, просто чуть-чуть більше кастомізований. Перший плюс надзвичайний, який мені подобається, це те, що пошук програм, по-перше, елементи знаходяться знизу. Це зручно. Можна сказати, що One UI від Samsung також заточена під користування однією рукою, щоб особливо не перехоплювати смартфон, якщо треба дотягнутися кудись. Тоді інтерфейсні елементи розташовані переважно знизу. Але це не завжди так, навіть на One UI, скажімо, ось сторінка пошуку, якою я часто користуюся, спливає клавіатура, можна вибрати, щоб вона не спливала, але саме вікно пошуку аж отут. І як ви пропонуєте сюди дотягуватися, незрозуміло.
Я хуя
Гаразд, Xiaomi вирішила інакше зробити, вирішила прям пошук клацнути ось тут, і це зручно.
Крім того, піктограми найостанніх пошуків, вони, в принципі, виведені так само знизу, а не зверху, як в Samsung. Це позитивний знак, на мою думку. Тут вони молодці. Разом з тим, у нас є режим керування однією рукою. Це важливий режим, я вважаю, для сучасного смартфону, особливо лопати. Це є лопати, переважно, це 99% зараз смартфонів, це лопати. Тобто ви підтягуєте інтерфейси елементу в будь-якому місці, там в налаштуваннях чи будь-де, собі під одну от руку, щоб легко було дотягуватися великим пальцем. Так? На практиці воно трохи не так в Xiaomi, ніж на інших оболонках. Чому? Пояснюю. Для активації режиму керування однією рукою ви не можете нормальний свайп зробити прямо в нижній частині просто. Воно не буде працювати, поки ви конкретно не потрапите прямо ось сюди. І потім отак там за якийсь піксель, пару пікселів від низу екрану вони відступили, і тоді активація спрацьовує. І то не завжди. Тому тут заруїнений максимально цей режим вже не перший рік, і ніхто не чухається виправляти. Я пояснюю, що я маю на увазі. Скажімо, в нас є iPhone, так? От є iPhone. До речі, зверніть увагу, як тут класно на світлих заставках відображається статус заряду. А iOS теж така прекрасна, що я прям кайфую. Я кайфую. Тут скільки? 50% заряду акумулятора чи 5% заряду? А хто його знає? Ніхто не знає, ніхто, всі без поняття. Ось. Добре, як це працює? Ось так має працювати режим керування однією рукою. Ви просто от на відстані подушечки пальця отак проводите знизу, все працює ідеально. На Samsung та ж рівно ситуація, скажімо, ось. Все. Тут трошки інакше реалізований цей режим, так? Він просто до кута згортається, можна туди-сюди переміщати. Але я про те, що це все працює просто ідеально. Ти, ну, інтуїтивно зрозуміло і окей. В Xiaomi ж ні, в Xiaomi, перепрошую, треба от десь попадати, десь там попадати, фіг його знає де. Скажу навіть більше, якщо ви, от навігація, так, звичайно, жестово працює, окей, вона працює, як і на інших андроїдах, чудово. Але якщо ми хочемо приховати цей індикатор, тобто цю полосочку знизу, я це люблю приховувати, от на Samsung, наприклад, воно якось виглядає тоді весь інтерфейс канонічніше. Окей, і тепер просто цього режиму керування однією рукою ніяк ти не доб'єшся, прям ніяк, ніде. Просто от щойно був міні-зависон, ну то таке, добре. Пояснюю, на Samsung так само, наприклад, прибрана ця пігулочка, але режим керування однією рукою нікуди не зник, і він працює далі нормально. Тут же ж він взагалі вирубується повністю абсолютно. Що мені сподобалося на HyperOS, це реалізація спливаючих вікон. Скажімо, ми йдемо в застосунок якийсь і перетягуємо прямо в самий верх, і тоді застосунок згортається в вікно. Воно, типу, як неактивне, ви собі можете там його переміщати, але ви можете його зробити активним, можете міняти там розмір і так далі. Це те, до чого я домахувався в Nothing OS, тому що от там в оболонці чудова оболонка, але ось це там реалізовано не особливо корисно і гнучко, як тут. Знову ж таки, Саме тут не така гнучка, як на Samsung. Samsung дозволяє 5 вікон одночасно відкрити. Не знаю нащо, звичайно, на екранчику смартфона, але нехай буде. Тут ми можемо відкрити ось два застосунки одночасно, максимум. З оновленнями ще ми отримали великі папки. Оце, до речі, я за це похвалю Xiaomi, тому що великі папки, вони по-різному тут організовані. Щось схоже на Nothing OS є. Тут трішки інакша реалізація, але вона мені так само подобається. Тобто ви можете собі якби стандартну папку, так? Ну, це стандартна папка, ми розуміємо, як вона працює. Але окрім цього, ми можемо збільшений режим поставити і XXL режим навіть.
Дійсно великий.
Тобто воно так буде групувати, або ось так. І разом з тим папка трошки збільшується, але можна розгорнути всі застосунки, які є в папці, або перейти до певного застосунку зразу, не клікаючи якби два рази. Те, що не пофіксили на MIUI і не пофіксили отут з HyperOS, це те, що я давно просив. Грубо кажучи, це ось цей хрестик. Він тут по центру, і я пояснюю, чому він тут не повинен бути. І дивіться нюанс: якщо у вас мало сповіщення, бо вони от донизу не доходять, то ви можете ось так зробити, відповідно, все окей. Але якщо у нас приходять трохи більше сповіщень і воно заповнюється весь екран ними, тоді відбувається наступна ситуація. Ось ми отримали ще якесь сповіщення, і все. Ви не можете просто згорнути цю панельку, якщо ви просто в звичайному положенні тримаєте великий палець. Це максимально по-дебільному реалізовано. Ви не можете, ви мусите або десь тут, якби з краю це робити, або прямо з самого низу, і воно якби не зовсім інтуїтивно і адекватно. Воно так не має бути. Потрібно десь перемістити цей хрестик Xiaomi, боже мій, що так складно якби визначити свої от UI промахи. Я розумію, що це можливо дрібниця, але ось так це реалізовано в One UI. Оцей от хрестик, який закриває всі сповіщення, типу їх очищає, то тут його немає просто. Тут є очистити маленька піктограмка, яка ніяк не мішає назад згорненню всього вікна. А тут от цей хрестик просто мене трафляє відверто. Проблема, яка тягнеться і от з MIUI ще, і от тут вона нікуди не зникла, це перенесення слів на ярликах, яку просто Xiaomi не може реалізувати вже в саме українській мові взагалі ніяк ніколи. От просто в нас же ж продажі такі малесенькі, я відкрию вам секрет, насправді великі продажі в Xiaomi досі, незалежно від там їхнього статусу і так далі, чи їх хтось бойкотує, чи ні, без різниці, в них все одно продажі просто уймові, величезні. Що вони не можуть зробити? Це перенесення слів. Просто не можуть. Налаштування. Прекрасне перенесення, що тут скажеш? Ви скажете, та це залежить від розміру шрифту і цих всіх штук. А я скажу, я пробував дуже різні шрифти в різних розмірах максимально, воно нічого не допомагає. Абсолютно нічого. Ось ви налаштовуєте шрифт, можна дефолтний, можна не дефолтний, ви можете зробити величезним оцей шрифт, яка різниця?
Якщо просто ось зараз перевантажиться з величезним шрифтом, ось тепер, можливо, якби це той варіант, коли більш-менш нормально, але тоді взагалі багато що не читається, і тут влізається 4 букви, от на ла, або там частину блоку, або ліхта, ліхта, значить, і потім три крапки. Як же ж це організовано прекрасно. Мої, якби, респекти максимальні для Xiaomi, які не можуть це просто який рік пофіксити і нормальні переноси зробити. Потім мене трафляє інша ситуація. Скажімо, у нас два калькулятори. Один стоковий андроїдський, один стоковий від Xiaomi, фірмовий точніше. Калькулятор, калькулятор. Мені здається, що це одне й те саме слово. Можливо, я десь помиляюся. Воно пишеться однаково, прям воно відчувається однаково. Мені здається, навіть максимально якась неграмотна людина правильно напише калькулятор. І так, Xiaomi написало правильно, калькулятор, це чудово, але подивіться на перенесення слів. В першому випадку у нас калькулятор, а в другому випадку у нас калькулятор. Поясніть, як мені це можливо при однаковому розмірі шрифту, при однаковому, якби, всьому взагалі, що дві однакові назви відображаються по-різному. В таких деталях криється взагалі вся диявольська суть софта від Xiaomi. Якщо ви от думаєте, що це дрібниці і ви це не помічаєте, я за вас максимально радий. Це чудово, це ідеально і шикарно, вам, напевно, прекрасно живеться взагалі, оптимізм, позитив і так далі. Я просто не знаю, я, можливо, придираюся, але це так не повинно бути взагалі. Завантаження. Чудове перенесення, тут не домахаєшся, звичайно. Поясню, як це зроблено на One UI. Тут є один рядок, якщо вже прям не влізається реально по ширині, тоді вони ставлять ці три крапки. Вони не переносять на нижній якийсь ще другий подвійний рядок слова, тому що це по-дебільному виглядає, це неконсистентно в оболонці, це виглядає дико. Але найбільше, від чого я кайфанув в Xiaomi, взагалі, софті Xiaomi, це, звичайно, їхні чудові знання української мови. Прекрасні. Можливо, ви пам'ятаєте, що на MIUI було багато проблем. Скажімо, наприклад, в налаштуванні, отут в головному меню. Коли копатися далі, я ще можу якось там виправдати, можливо, там навіть користувачі не завжди доходять до тих глибоких менюшок. Окей. Але в налаштуваннях основних на MIUI у нас писало зворотній зв'язк. Зв'язка. Ви скажете, це пофіксили. Ось, дивіться, тут зв'язок тепер написано, букву пропущену О додали, <laughs> неймовірно. Але, по-перше, зворотній — це помилка, має бути зворотний. Але окей, нехай буде, в розмовній мові це якби не важливо. Он нехай. Ось десь в системі зустрічається досі ця помилка. Це на актуальній HyperOS. Зв'язк цей, він от тут залишився. Тут, до речі, зворотний, <laughs> написано правильно.
А зв'язк написано трошки неправильно. Xiaomi, я не розумію просто такого відношення. Ви скажете, це поодинока проблема, можливо. Я скажу, ну так, в принципі, і на айфонах я бачив там помилку, як десь букви переставлені, ну і пофіксили через місяць приблизно. Це окей, я вважаю нормальний показник. На Samsung я давно не пригадую якихось одруківок, одруків в системі. На якихось інших смартфонах, можливо, воно іноді зустрічається. Але такої кількості, як це є на смартфонах від Xiaomi, просто не існує взагалі, в принципі, ніде. Що стосується інших мов, можливо, компанія вилизує всі локалізації, окрім української, але ви ж продаєтеся тут офіційно на ринку, ви тут не перший рік офігенні маєте продажі. Чому така неповага, що багато років жодних помилок не виправляють, я не знаю, відверто. Несиченість, чудове слово, звичайно, в системі, воно, це зараз в поточній системі воно зустрічається. В ігрових панелях ось у нас є швидкість. Швидкість, нехай буде таке слово, допустимо, воно взагалі існує. Далі, система візуалізації, це ще перекочувала ця помилочка, одруківочка з MIUI. Я пригадую оце все. Покращений я. Чудове слово взагалі, всім рекомендую споживати кожен день з самого ранку. Підсвічування сповіщень. Взагалі я тут кайфанув підсвічування. Це звучить навіть якось дуже цікаво. Xiaomi прям от визначає якісь нові слова, створює для української мови. Чудово. Далі у нас стандартна атмосфера. Це так само з попередньої ще MIUI, воно перекочувало в HyperOS. А ви кажете, звичайно, стабільність. Ось це, от чим може славитися Xiaomi. Саме стабільність в помилках, в менюшках. Чудово, неймовірно. Далі у нас отримати код підтвердження. Це коли ти хочеш зареєструватися в Xiaomi Cloud, в їхній аккаунт і підтвердити номер телефона, бо інакше вони тепер не пускають в аккаунт. Окей, отримати код, отримуємо код. Мало того, членство Xiaomi Cloud, це своя от фіча, так, вони десь там за якісь, напевно, вигідні кошти пропонують і хмарне сховище. Я не знаю просто, що таке HKD в день, це якась валюта, можливо, своя, ну, хай буде. Але щорічний план, і це от саме руснявими, от хтось писав конкретно ці слова руснявими літерами на руснявій розкладці. І саме ця помилка є на всіх цих тарифах, вона існує ще з першого дня, просто коли я от Xiaomi побачив, просто це вже роки. Це вже роки, щоб ви розуміли. Далі в нас частота оновлення виправили. Виправили. Раніше це було оновити рейтинг. В цій менюшці писалося оновити рейтинг. Що би це не означало, я просто не знаю. Тепер вони це виправили, молодці. Не пройшло і просто 2 років. Чудово. І таких приколясів розкидано по системі дуже багато. Ну просто більше, чим тут, я не бачив.
Так, і ще як вишенька на торті знайшов ось в штатній галереї високий роздільний дозвіл. Дозвіл.
Я не розумію Xiaomi ніяк, але я хотів не про це сказати, а про те, що в оболонці я забув згадати. Забув згадати, що ось так зазвичай в всіх оболонках, якщо ми перейдемо в інформацію по будь-якому застосунку, ми можемо звідси перейти в Play Market, відповідно подивитися останні там відгуки чи якісь оновлення, які є до певного застосунку. Це чудово. Тут же ж цієї взагалі можливості немає ніяк, ніде ти не перейдеш в Google Play Market, як би ти не хотів. А я пояснюю, що я маю на увазі. Ось, наприклад, на пікселі, як це робиться. Ось про додаток, гортаємо вниз, про додаток, все. Ми вже в Google Play на відповідному застосунку і бачимо всі приколяси, і це зручно, максимально зручно. Чому Xiaomi оце от заховала взагалі з цієї менюшки, я не розумію.
Якщо для вас це не принципово, я в принципі розумію, оболонка сама по собі, якщо прям відсторонитися від купи помилок, купи приколів, промахонів з всякими деталями, які важливі. Ну, скажімо, отут шпалери та персоналізація. Так, ми от хочемо вибрати. Класно. Чому тут перенесли оці слова сюди, і оце як виглядає? Це які дизайнери оце от допустив, що прям шрифт вилазить за межу, просто за межу цього віконечка сірого. Чому так відбувається в цих ситуаціях, я не знаю. Це собі не дозволяє допустити жоден виробник, який взагалі от думає трохи про дизайн інтерфейсу, взагалі розміщення елементів, як вони вписуються. Я розумію, що іноді шрифтами може бути складно, іноді там десь якийсь він корявіший, іноді більший, іноді менший, і це все дуже складно оптимізувати, але ну блін, інші ж якось можуть. Чому Xiaomi не може з величезними бюджетами? Це в мене дуже таке от складне запитання до Xiaomi. Ще інша ситуація. Пригадуєте, в Nothing OS, у огляді на Nothing OS я казав, що на екрані блокування можна, типу, розблокувати подвійним тапом, а от заблокувати не можна. І це була мерзость. Зате на робочому столі все окей працювало, нехай. Тут у нас трохи зворотна ситуація. Xiaomi можна розблокувати, можна заблокувати на екрані блокування, це чудово. А от на робочому столі заблокувати не можна. На вільному просторі, просто подвійним тапом. Чому називається? При тому, що я зустрічав, здається, на Poco X4 Pro, коли я робив огляд ще давніше, і це відносно бюджетний сегмент, а це, нагадую, субфлагман, то там була можливість на робочому столі зробити подвійний тап і заблокувати екран. Чому тут не додали з усіма оновленнями через 1,5 роки, я не знаю. Я просто не розумію, чому така диференціація йде від пристрою до пристрою, від одного ж виробника. І це тут взагалі не вкладається в жодну здорову логіку. Зате ось нові супершпалери, я кайфую. Звичайно, класні, з місяцем пов'язані, воно все виглядає гарно, тут не домахаєшся. Крім цього, вони додали екран блокування кастомізований, тому що це зараз тренд, там зробили це в iOS, зробили це Samsung, все чудово, потрібно ще й Xiaomi, щоб зробити таке саме, хоча я, знову ж таки, я не користуюся екраном блокування, аж щоб так, але тут тепер є ефекти глибини. По-перше, можна собі там поставити кіточку, скажімо, і буде ефект глибини. Чудово, іноді можна просто закрити сам годинник і так, що не буде зрозуміло.
Яка там поточна година. Тому в плані екрану блокування в Xiaomi все окей, вони це зробили навіть, в принципі, краще, точно краще, ніж на iOS, і, можливо, десь цікавіше, ніж на One UI від Samsung, хоча і там, і там кастомізованіше набагато, ніж на iOS, але нехай буде, добре. HyperOS в нас досі виходить одна з найбільш кастомізованих оболонок на Android. Це чудово, але знову ж таки можна зробити кастомізовану. Тут непогані анімації, знову ж таки, вони працюють адекватно, вони відчуваються навіть якось цікавіше, ніж на Samsung попередніх. Зараз якби на One UI 6.1 вони трохи це все підкачали. Просто такі дрібниці і деталі в інтерфейсі створюють враження. Враження про те, наскільки компанія пісяла просто вам в очі, виводячи свої продукти на ринок і не локалізуючи адекватно і повноцінно. Просто під країну. Я не розумію, чому це взагалі повинно прощатися, скажімо так. Якби це були якісь досі топ за свої гроші і так далі, просто там характеристики би розмахували всіх конкурентів в пух і в прах, там оце все, я би ще зрозумів. Окей. Але коли ви вже зараз маєте певні проблеми з деякими ринками, з продажами, то чому ви отак досі зневажаєте користувачів? Я згадую, що це стосується не лише там локалізації української і так далі, це стосується і глобальних користувачів, які не отримують всякі прикольні ніштяки з китайської прошивки HyperOS тепер. Раніше MIUI так само не отримували, тепер з HyperOS. Тому що там є всякі заявлені приколяси, там тамагочі якісь на головному робочому столі. В глобальній прошивці цього немає і напевно, що й не буде. Знову ж таки, керування гаптикою розширене, там вібромоторчик реалізовано в китайській прошивці набагато краще, ніж на глобалці. Чому, питається, чому не дати і не реалізувати ці самі функції для глобальних користувачів, я не знаю. А потім іноді техноблогери жаліються, що ну ось упереджене ставлення до Xiaomi. Це ж не просто так, це ж просто є певні причини, чому так відбувається. Тому, незважаючи на те, які є цікаві гаджети, прокачані по хардверній стороні і так далі, але іноді ось оце все, що сьогодні було сказано, перекреслює всі плюси хардверу там і позиціонування, і ціни навіть для користувачів. Тому така ситуація. Підписуйтеся на канал, якщо не були підписані на канал. Ставте дзвоники, пишіть лайки і вподобайки, і лупаште всякі коментарі. Тому, от, щоб я був задоволений, тим часом можете підтримати канал. Десь отут є чудові люди, які вже це роблять. Можете фінансово підтримати, якщо маєте таку змогу і можливість. Це мене трошки надихає. Чуть-чуть щось деколи знімати. Так, поради від Тані.
Не ігноруйте власні потреби. Зле – йдіть до лікаря. Добре – тіштеся. Зосередьтеся на здорових звичках. Весна – прекрасна пора для цього.
Все?
Та.
Чудово.